Поки добиралися сюди, якби пройшли через чистилище і прошлое оставили в прошлом.
Олену з Олександром волонтери вивезли з Костянтинівки два тижні тому. Жінка розповідає, залишатися там більше не могли. Додає, через безпекову ситуацію їхню евакуацію відкладали три дні.
По троє, по четверо днів не було світла, також води, інтернету, зв'язку. Я дуже переживала, що нас не зможуть вивезти, тому що немає зв'язку. І коли я договаривалась, то я казала, що даже если ми не, не зможемо відповісти, то щоб все одно нас приїхали, забрали.
У нас эти вибухи не змолкали. Мы ночью почти не спали, отсыпались днем, а ночью была иллюминация. Грады над нами, ракеты над нами, взрывы рядом. Собственно говоря, от Константиновки, если треть целых домов осталось, то это хорошо.
Олена каже, має вроджену крихкість кісток. За життя у неї було тридцять переломів. Додає, за кілька місяців до евакуації зламала ключицю. Тож волонтери домовилися з лікарями швидкої, аби пару вивезли на спецтранспорті.
У меня чотири стержня стоять, і один у мене зламався, і мені його міняли. І от коли я почала розхажуватися, тут у мене ключиця треснула. І от поки все зажило, і тоді от ми вже евакуювалися.
Поки їхали по Костянтинівці, за авто швидкої, у якому були, гнався дрон армії Р Ф, згадує Олександр.
Везли окольными тропами, не по трассе, там вот так виляли, потому что вибухи, обстріли. Вот. И жалеть, что мы вырвались из лап смерти, я думаю, это не, неумно.
Олександр розповідає, сорок років пропрацював лікарем-терапевтом. Продовжував ходити на роботу до останнього дня в Костянтинівці.
Я шел на работу и думал, а вернусь ли я домой? А будет ли куда возвращаться? А встретит ли она меня? Вот. А однажды прихожу с работы, она в маленьком коридорчике на колясочке между двух стен, потому что прилеты справа, прилеты слева. За нее больше переживал.
Зараз подружжя готується до переїзду у Данію. Там благодійники знайшли родину, яка готова їх прихистити. Діляться, розуміють, що в рідне місто вже не повернуться. У новій країні хочуть почати життя спочатку. Антоніна Чайко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.